Постає проблема вигорання вчителя, мабуть, це вже слово зараз у всіх на устах. Рекомендують психологи зменшити навантаження, обрати тільки певні базові речі, думати про себе. Цього вчитель позбавлений повністю.
Вчителі теж люди, вони теж емоційно реагують на ці обстріли, і взагалі на всю ситуацію, яка відбувається у нас. Все це впливає на наш стан, і вчителів також треба берегти. Ну, у нас, на жаль, на ці аспекти мало звертають уваги. Реформи, реформи, реформи. Я би зупинився з цими реформами. Зберегти те, що напрацьовано, зберегти той потенціал, який є, педагогічний потенціал дітей, батьків, школи, ліцеї, вкладати в них. Деякі реформи позитивні, 12 років навчання, 12 балів оцінювання. Моя позиція про ці ГРки. Ну, на мій погляд, це занадто. Я би поки що цього не впроваджував, тим паче в умовах масштабної війни. У нас дуже мало молодих вчителів. Тобто, якщо приходить молодий спеціаліст в школу працювати, він довго, на жаль, не затримується. Ну, тому що дійсно складно працювати, це специфіка, це треба, як кажуть, бути народженим для роботи з дітьми. Представники сучасного покоління, вони більш прагматичні, то стає питання наступне фінансування. Це фінансування не дуже веселе, скажімо так м'яко. І для того, щоб вчитель міг більш-менш зводити кінці з кінцями, то він має набирати велику кількість годин навантаження. А тут наступна проблема – це якість викладання.
Гроші, які отримує класний керівник в місяць за класне керівництво, це 2100 гривень, а при учнях в класі 34. Ну, я вважаю, що тут мотивації для класного керівника недостатньо.